Ім'я Пишко є родинно-побутовим чоловічим ім'ям. У місцевій вимові воно звучить як Пишко. Це ім'я утворене від форманта ко від діалектного дієслова пихтіти, що означає важко дихати, або від дієслова пишатися чи прикметника пишний. У українських діалектах також є слово пишка, що означає пампушок. Перші письмові згадки про ім'я Пишко датуються п'ятнадцятим століттям. Наприклад, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році в документі з міста Сучава зафіксовано: купив от пана Ван Пишка. Також є польсько-латинські записи, які підтверджують існування цього імені, зокрема у тисяча чотириста сорок шостому році Пісцвірнар, місто Перемишль, та у тисяча чотириста шістдесят сьомому році Цюмпісконе. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Київському полку ім'я Пишко вже стало використовуватися як прізвище. Зокрема, згадуються козаки з прізвищем Богдан Пишко. Схожі на Пишко імена Вишко, Тишко, Шишко, Сашко, Бичко, Витко, Гошко, Дашко, Дешко, Ширко, Житко, Лашко, Лешко, Личко, Мешко, Мирко, Миско, Мицько, Мишка, Паско, Пацко, Пачко, Рашко, Рожко, Ситко, Шашко, Ширко, Шишка, Шишло.